Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко, і ми продовжуємо вивчати подібність трикутників. На попередньому уроці ми розглянули першу ознаку подібності трикутників. Сьогодні ми вивчимо другу та третю. Формулювання теорем буде вам знайомим. Друга ознака за двома сторонами і кутом між ними, а третя за трьома сторонами. Доволі схоже на ознаки рівності трикутників. Перейдемо до формулювання. Друга ознака. Якщо дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника та кути, утворені цими сторонами, рівні, то такі трикутники подібні. Доведемо цю ознаку. Розглянемо трикутники АБЦ і А1Б1С1, у яких АБ відноситься до А1Б1 як БЦ до Б1С1. І це відношення дорівнює К. Кут Б дорівнює куту Б1. Доведемо, що трикутник АБЦ подібний трикутнику А1Б1С1. Якщо К дорівнює 1, то АБ дорівнює А1Б1 і БЦ дорівнює Б1С1. А отже, трикутники АБЦ і А1Б1С1 рівні за першою ознакою рівності трикутників. Тому ці трикутники подібні. Нехай, наприклад, К більше, ніж 1. Тобто АБ більше за А1Б1, БЦ більше за Б1С1. На сторонах БА і БЦ позначимо відповідно точки А2 і С2 так, що БА2 дорівнює Б1А1 і БЦ2 дорівнює Б1С1. Тоді БА відноситься до БА2 як БЦ до БЦ2. Покажемо, що А2С2 паралельна АС. Припустимо, що це не так. Тоді на стороні БЦ позначимо точку М таку, що А2М паралельна АС. Маємо АБ відноситься до БА2 як БЦ до БМ. Згадуємо узагальнену теорему Фалеса. АБ відноситься до БА2 як БЦ до БЦ2. Тоді БЦ відноситься до БЦ2 як БЦ до БМ. Тобто БЦ2 дорівнює ПМ.
Отже, буквами М і С2 позначено одну і ту саму точку. Тоді А2С2 паралельна АС. За лемою про подібні трикутники отримаємо, що трикутники А2БС2 і АБЦ подібні. Оскільки трикутники А2БС2 і А1Б1С1 рівні за першою ознакою рівності, то трикутник А1Б1С1 так само буде подібний трикутнику АБЦ. Теорему доведено. Третя ознака. Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Доведення третьої ознаки ви можете знайти в конспекті до уроку. Почнемо розбір типових задач. Задача перша. Доведіть, що відрізок, який сполучає основи двох висот гострокутного трикутника, відтинає трикутник, подібний даному. Розв'язання. Проведемо у трикутнику АБЦ висоти AH і СК. Доведемо, що трикутник АБЦ подібний трикутнику HBK. У прямокутних трикутниках ABH і CBK гострий кут Б спільний. Отже, трикутники ABH і CBK подібні за першою ознакою подібності трикутників. Звідси АБ відноситься до БЦ, як BH до БК. Тоді АБ відноситься до BH, як БЦ до БК. Кут Б спільний для трикутників АБЦ і HBK і знаходиться між пропорційними сторонами цих трикутників. Отже, трикутники АБЦ і HBK подібні за другою ознакою подібності трикутників. Доведення завершено. Тепер розв'яжемо задачу на застосування третьої ознаки подібності трикутників. Задача друга. На сторонах АБ і АС трикутника АБЦ позначили відповідно точки Д і Е так, що АД відноситься до ДБ, як АЕ відноситься до ЕЦ, і дорівнює це відношення 3 п'ятих. Знайдіть відрізок ДЕ, якщо БЦ дорівнює 16 см.
Розв'язання. Розглянемо трикутники АБЦ і АДЕ. Кут А в них спільний. Сторони АБ і АС пропорційні сторонам АД і АЕ відповідно. Тоді за другою ознакою ці трикутники будуть подібними. З умови хочеться припустити, що коефіцієнт подібності цих трикутників 3 п'ятих. Але насправді це не так. Якщо позначити АЕ і ЕЦ як 3х і 5х відповідно, то ми побачимо, що відрізок АС дорівнює 8х. Тоді відношення сторін подібних трикутників, а саме АЕ до АС, дорівнює 3 до 8. Знаючи коефіцієнт подібності, можемо обчислити довжину сторони ДЕ. ДЕ відноситься до БЦ як 3 до 8. ДЕ ділене на 16 дорівнює 3 ділене на 8. ДЕ дорівнює 6 см. Відповідь 6 см. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу та до нових зустрічей!